Всім доброго ранку. Ми працюємо. В общем, знову ми на оптиміста. Сьогодні в мене день такий насичений. Зараз працюємо швидко тут. Що, розказати вам коротко, що робити? Оце прибрати, СВПшки тук-тук убить, е, подивитися всі шви, де є виліз клей, бо без цього ніяк, повичищать, попилососить, щоб було все прямо як в хірургії. І потім зафугувати шви. Е, Добре, що епоксидна фуга вся одна. В общем, санузел, коридор і балкон. Фугую, змиваю, далі інструменти в руки деякі, летим на нашу квартиру. Сьогодні треба залити трошки стяжки. Ну, хоча б санузел і пів коридора. А, ще запчасті треба на Соренто взяти.
Яке залить, ми тільки маяки собрались виставляти.
В смислі? Ні. Так, не збивай мій настрой.
Да.
Я настроївся сьогодні залити. Менше балакаємо, більше працюємо. Коли вибираєте собі плиточку на підлогу, глянцеву краще не беріть, бо вона все-таки слизька. Ось дивіться, маза, ну взагалі чітко. Тобто, якщо так взяти, ну, кожному своє, ну дивіться, я босяка стою, дивіться. Бачите, як ноги ходять. Тепер йдемо сюди. Матова. Ну, як можна щось двинути, ну ви розумієте. Ні, ну виглядає класно. Блистить, красиво. Не знаю, може цей на Аліекспрес шльопанці заказав з присосками. Ладно, коротше, я буду змивати, бо время йде. Ось дивіться, як чисті шви, бачите, як воно все йде? Раз, раз і все. Даже воно підійде. В общем, все класно. Але, ось покажи. Ось оставив, раз клей заліз. Оце треба буде або канцелярським ножом вичистити, або гравером, там вже по ситуації. Ну, коли просто клей, то канцелярський ніж допомагає. А якщо отак ось обламалася СВПшка, то краще вже гравером розпиляти. Бо як не крути, а місцями все одно клей попадає в основу СВП. Епоксидну фугу завжди замішувати потрібно через ваги. На глаз ніяк. І ніколи не мішайте зразу все відро. Хіба що якщо ви будете на опиті, то потім можна. один до дев'яти нам потрібно зробити. Так, триста тридцять, то я зразу чотириста візьму, щоб максимально приблизитися до всієї квадратури, що мені треба.
Так. чотириста. Тут смола рідкіша, бо буває у них така смальцеподібна. один до дев'яти нам виходить треба що там? сорок мінус чотири, да? тридцять шість грам. А ну, нехай буде все. тридцять шість грам наливаємо і ретельно перемішуємо. Де вони ті грами? тридцять п'ять. І тепер шпательком ретельно розминаємо до однорідної маси. Потім хвилинок п'ять почекати і ще раз перемішати, і можна фугувати. О, стає м'якше з смолою. І колір тут міняється, диви, світліший стає. Ну, в принципі, це у нас плитка, яку потрібно фугувати, на ній ми і колотимо. Ну, дуже зручно використовувати кусок плитки для замішування. Потім викинути і все. Плиточка зафугована. Зараз така гаряча вода, що єле-єле рука витримує. Е, пробую без хімії поки що. Ну, наче миється. Зараз побачимо. Ну, тут глянцева плитка, то на ній, звісно, змить легше. Смола не остається, але без хімії забивається губка. З хімією в цьому плані краще. Зараз спробуємо з хімією. Ой, так, щоб було видно. Пшикаємо на шовчик. Далі губку в гарячу воду. Та ні, з хімією знімає, дивись, глянцевий взагалі швидко знімає, з цей хуже. Ну, вже губка забилася, зараз вона з хімією вимиється. Хоча без хімії то не варіант. Хто там хоче зекономити чотириста гривень на бутилки хімії, не варто. Ну що ж, попрацювали ми. Зафугували три частини полу. Сьогодні-завтра хай фуга сохне. Післязавтра приїжджаємо, все проклеїмо пленкою, картоном і можна буде починати вкладати стіни. Позамазуємо тобі машину. Взяв Погнали далі. А, я сьогодні на Пежо, а що робити? Їжу на Пежо і не пежу. Поки мій Соренто стоїть поломаний. Ну, як поломаний. А що тебе? Ешка це в тебе вперед, да?
Це назад.
Ні, Ешка вперед.
Ні, ну ти включив назад.
Ну, мені ж назад треба. Я другий раз путаюся, що тут в Тані включати треба.
Ага.
Бо в неї нестандартно. В неї, там, де драйв нормальної машини, в неї Е. А що таке Е? Поїхав, да? <laughs> Ой, а де мої окуляри?
Да.
Ладно, їдемо на авторинок Жуляни, я вже сто раз це казав, стойки стабілізатора заберу. І там рядышком наша квартира, короче, недалеко, там рукою подать. Одной, другой, третій, так. Там будемо працювати. Хто там очкує? А, це правило, воно понімає, що йому зараз тяжко буде працювати. Що ж, будемо робити зараз тут маяки і сьогодні заливати шту... штукатурку, <laughs> хотів сказати, е, стяжку. Е, план, не пам'ятаю, я на попередньому відео говорив чи ні, хочемо зробити в санузлі е, штукатурку. Ай, що таке?
Обратно штукатурку.
Та заново давай знімемо.
Ні, не будемо.
Да? А чого ти дубль два, дубль три, да? Потім, мабуть, тут поставимо, щоб не мішав, да? Метр, ну, метр сорок. І отут кусок поставити. Метр. Принцип виставлення маяків. Використовую ось такий столик. О, кстати, багато питали мене, що за рівень зелений. Ось о, Елеон. Преміум. Ну там хороша комплектація. Ну ще я взяв собі і Дніпро додатково. Другий раз треба два. Той на одному об'єкті, цей зі мною. Так, ну що ж, на столик ставив нижній луч. І далі дивимося, ось, я, в принципі, майже його по нулю поставив. Так, це торчить сильно вгору до такої. В общем, зараз отрегулюю, щоб точна висота була. І далі по лучику на ляпухи виставляю маяки. Це ж, це ж порушення технології. Щоб ляпушка швидше сохла, треба додати гіпсову штукатурку. Ляпухи накидаємо сантиметрів через тридцять, десь отак. Але можна накидати, виставити, а потім заповнити усе, щоб маяк взагалі не просідав. Труби в мене заповнені водою. Тобто це не пусті. Пусті труби заливати не можна. Ну і так, зараз ляп-ляп.
Так. Ну, із лазером дуже зручно. Воно собі показує, що куди, але видно вже, що ляпуни нормально високо. Так. В общем, і тепер по лучику придавлюємо маяк. І тепер края. Зараз порозглажуємо, потім ще підправити треба. Поки будемо щось мазюкати, воно просяде. Работаю, худею. Я задобався, що це треба. Ну і зараз це залью, щоб одним куском. Потім передишка. Наверно, в тебе треба буде за біленьким холодненьким, да? О, воно розтало вже як я. Холодненьке. Санузел вже залитий. І отак трошки коридор залив, щоб можна було вийти з квартири. Сьогодні вилив я вже. А скільки було дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, це вісімнадцять. вісімнадцять мішків, в принципі. Небагато. Ладно, правило і тянуть. <laughs> Не зламався.
Ага.
Ми знову на оптиміста. Сьогодні будемо щось першим ділом застелимо всю плитку, ту, що ми купували. Картон. Тут це що у нас двохслойний, ну ми його в два шари закатаємо і плівочку по периметру скотчем, і потім можна буде ходити, не боятися, що щось впаде, і далі вкладання стін. Так, работаємо. Так, з якої сторони воно сюди попаде. Плівку на... Ой, плівку кажу. Плитку треба вкривати обов'язково. Не жадничаємо в цих моментах, бо все-таки мало лі, можна пошкодити. На вході то треба навіть і побільше ложити. Картону. Отак, потім тут ще вставочки, бо це сама така зона, а кантик тим паче стик буде із ламінатом в майбутньому, то треба, щоб він був ідеальний.
Роблю розкладку. Коли я робив каркас на інсталяцію, я розраховував нулі плитки і все, що в мене буде шістсот на шістсот плитка, так як замовниця говорила. І я вийшов з таким принципом, щоб сюди йти ціла і ціла. Дивіться, у мене виходить якраз запасик, якщо так дивитися, ну, один, так, коротше, п'ятнадцять міліметрів запас. Це отак, з головою на нуль вісім плитку, щоб її тут вложити, навіть цей за товстий шар клею. Але плитка дев'ятсот, п'ятсот дев'яносто п'ять, п'ять міліметрів на кожній плитці, і вже не виходить. Тобто дві плитки цілі, і це вже все, край. Розбирати, зрізати я не буду, тут один шар, тут два гіпсокартона, нема куди танцювати. Також різна плитка. Тут у нас буде дев'ятсот на триста тридцять три. Зверху потолочники попросили відступити вісім сантиметрів, вісімдесят міліметрів. Я тут вже откинувся, перерахував, і тепер в мене виходить, та, що в мене п'ятсот дев'яносто п'ять, іду в пів плитки, перший ряд, і потім цілою, і приходжу на гору цілою, тобто все буде візуально красиво. Ну і так, якщо так розібратися, там тумбочку, хоча оцей весь зріз перекриється. Потім, а, стоп, а там що буде? А, ну ладно, тут буде вставочка, але тут все одно вийде, потім буде шафа, вона перекриє. Е, та, що полосата під бамбук, так звана, починаю з сюди двадцять сантиметрів. Ось вона, це ще лінія не там стоїть. Я вже запутався. У сімнадцять, да. Вона почнеться чікс. Так, в тридцять. Хоча поки розказую, вже сам запутався. <laughs> Добре, ще раз, ще раз перемірюю, виставляю лазер і починаю вкладати. В общем, перше вкладаю душову зону стіни, а потім буду вже гнати основу. Ну а сам піддончик оставляю, як кажуть, на закуску, так як тут все це буде е, в общем, полукругом просто шторка, треба буде робити бордюрочку, це все сорок п'ять, і, а тут лазить, щоб, щоб, щоб не зробити горя собі, не збити угол і не переробляти, то я завжди піддон собираю в самому-самому кінці. Готово, готово. Ні, не якби ще інсталяцію, ні, я не хотів робити. В общем, это. Ще клей остався, зараз я там підмажу полоску, ту, що для потолочників. Тут вона велика, вони сказали вісім сантиметрів. Зазвичай вставляю чотири. Ну, попросили скільки, роблю стільки. Все, в общем, зараз обираю інструмент, стрімяночку, клей туди і їдемо додому.
Це ж ми все трошки попрацювали, залили, підрізав, фух, захекався, ну що зробиш? Возраст, возраст просто. По, е, тут сілтиком залив, а тут в мене було трохи поліміну, я його в нагрузку. Не хотів, звісно, його брати, але брав нагрузку, коли все завозив, щоб там. Ну, коротше, натура, да? Всі хочуть дешевше. Якщо заказати було на десять тисяч, то безкоштовна доставка. Якщо менше десяти тисяч, то, здається, тисяча дев'ятсот була доставка, да? Ну, там около двох тисяч. Ну, чого б не заказати на десятку. Стелю тут пленку, воду будемо підносити, суміш сюди, колотимо і ось сюди у гардероб. Ну, коротше, це треба сьогодні долити. У нас тут невеличка куча є мішків. Та і все. Я думаю, до дванадцятої ночі ми справимося, да? Ні. А, як пам'ятаєш, ми штукатурили? Пів одинадцять ми тихенько доштукатурюємо, і тут клад воду відключили. <laughs> Типа все, їдь додому. І так і сьогодні можна було. Залили трошки стяжки, там буквально десять мішків, небагато. І потім виставив ось маяки на остальну квадратуру. Тільки що прикинули середній шар, висчитали мішки, у нас трошки є, треба буде заказати сорок п'ять мішків. Та і все. І потім якось це все діло долить.